Від Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Дивіться щосереди у сніданку з 1+1.
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
З 19 лютого.
Мені потрібна допомога.
У мудрості його сила.
Куди мені йти?
Та їхній порятунок. Серіал «Мольфар». Новий сезон. З 19 лютого о 14:15 на 1+1 Україна. Прем'єра.
Мені вже тиждень сниться однаковий сон.
Ніби я падаю у ліс. Величезний сірий щур.
У мене для вас є завдання. Говоріть компліменти у відповідь на образи. Прогулюйте роботу 3 дні поспіль. В робочий час вимикайте телефон.
Серіал «Ловець снів» з 19 лютого о 16:15 на 1+1 Україна.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
4 березня. Дивись усією родиною. У Сидоренків-Сидоренків у житті все те саме. Тільки більше. Більше халеп на рівному місці. І найголовніше, ще більше родичів Сидоренки. Новий сезон 4 березня на ТЕТ.
З 19 лютого.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Резонансна справа на Львівщині. Бої без правил у студентському гуртожитку.
Над дітьми знущаються.
Що правоохоронні органи почнуть цим займатися.
Знайти біологічних батьків, щоб урятувати життя.
Нам треба, щоб лікарі поставили правильний їй діагноз.
То ви проти пошуків?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 19 лютого о 19:30 на 1+1 Україна.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
У Мукачевому зранку обіцяна статутом.